І так, борщ гріється, я переоділася, тому що ця моя біла сорочка грозилася стати в червону крапельку. Зараз як буду їсти. Що я подумала, скажу вам, що ви не подумайте, <laughs> я тут готую їсти. І навіть борщ так само готую. Просто мова йде про те, що останнім часом я його дуже хотіла. І я не знаю, чому я відкладала цю готовку саме його. Я і вареники робила в там ту, господи, неділю, так? В суботу, в суботу, в суботу або в п'ятницю робила вареники, а в неділю нагетси. І загалом готую так само ж кожного дня, добре, не кожного, може через день їсти, але маю на увазі, що чомусь борщ не готувала. Я не можу сказати чому, але я це відкладала. І знаєте, як це кажеться, коли за тобою ходить цей смак? Ти десь йдеш, потім така згадуєш, щось робиш, така, з'їла би борщ, а потім згадуєш, ні, ну сьогодні не вийде, бо сьогодні то, то, то і то маю зробити. Або там м'ясо треба дістати, розморозити, або треба заїхати свіже купити. Така, ага, то, то, а капусти вдома немає. Хочу з капустою і не тільки свіжою, а ще з квасною. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли.